Україна може сама виробляти бронежилети не гірші за імпортні. Саме так стверджує харківський інженер Сергій Грачов. Всього місяць тому, на прохання друга, він замислився над тим, як створити куленепробивні пластини для бронежилетів.
Написал знакомый, говорит, э, попробуй, может, у тебя получится. Как бы, говорит, востребованность есть, и, как бы, говорит, людям очень надо, особенно те, которые принимают боевые действия. Вот. Ну, пока к такой попытке пришли, то есть это уже не первый раз, то есть были и поражения. Ну, самое главное — уверенность. Вот, и можно достигнуть требуемого, требуемого результата.
На міцність пластину харківського виробництва випробували бійці Харківського добровольчого батальйону «Харків-один». А за результатами пильно дивились не тільки сам виробник, а й добровольці, що на завтра відправляються нести службу.
Так, сьогодні ми производили відстріл е, апробування пластини, яка виготовлена в місті Харкові. Це, я так розумію, опитний зразок. Ми бачимо чотири, чотири влучання кулі, три влучання кулі зі стальним наконечником калібру сім шістдесят два. Пластина витримала на відмінно. Також бачимо одне попадання бронебійно запального патрону, також калібру сім шістдесят два, у нижньому кутку дещо начернула пластину і все. Тобто пошкоджень з внутрішньої сторони немає.
На дослідному виробництві усі пластини проходять ретельний контроль за допомогою спеціальних приборів та рентгену. Але найбільш вагомим та наглядним є відстріл. Результат даного випробування перевищив сподівання самого виробника.
Ну, эта пластина принадлежит э, к четвертому классу, а как бы бронебойная, в принципе, бронебойная четвертый класс не держат, но эту пластину можно отнести к пятому классу.
За словами Сергія, плити такого класу може виготовляти харківське підприємство у достатній кількості, але для цього до процесу повинна долучитися і держава.
В неделю, ну, с небольшими производственными мощностями можно до тысячи в неделю производить.
Угу.
Вот. Как бы, если производственные мощности больше, можно и три, четыре, пять тысяч. То есть, ну, это как бы заинтересованные должны быть лица, то есть государственного уровня, которые как бы могут это поддержать и как бы начать производство.
А поки держава розмірковує, ці пластини вже будуть рятувати життя. Доброволець Андрій може через декілька днів вирушити у зону бойових дій. Там його спину та груди буде прикривати пластина, виготовлена харків'янином Сергієм.
Так, я, я заберу навіть цю стріляну пластину, це задня частина, а також заберу передню частину і будемо. Дай Бог, щоб не пригодилась, але береженого Бог береже.